Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами ще поговоримо про звуки. Ми вже знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні – це ті, які ми можемо проспівати, і нам нічого не заважає. При звуковому аналізі слова ми їх позначаємо кружечком. Приголосні звуки – це ті, які ми проспівати не можемо, бо нам щось заважає їх співати. При звуковому аналізі слова вони позначаються рисочкою. Але приголосні бувають твердими та м'якими, а м'якими вони становляться за допомогою деяких букв. І тоді в звуковому аналізі вони позначаються двома рисочками. Якщо після приголосного в слові ми бачимо букви І, Є, Ю, Я та м'який знак, то приголосний буде м'яким. Наприклад, у слові кінь ми чуємо приголосні м'які, і вони звучать як к і ні. Тому що якщо ми прочитаємо твердо, то це буде кин. Тому звуковий аналіз слова виглядає ось таким чином. Дві рисочки, кружечок, дві рисочки. І взагалі від того твердий чи м'який приголосний може повністю змінюватись значення слова. Наприклад, слово лис, л твердий і с твердий. А якщо л становиться м'якою та перетворюється на л, то вже виходить ліс, і це зовсім інше слово. У слові кит, той, який живе в океані, приголосні тверді. Ми чуємо к, т, кит. А якщо к ми прочитаємо м'яко, то в нас вийде кіт, той, який живе в нас вдома. Тож сьогодні на занятті ми з вами з'ясували, що приголосні звуки бувають твердими та м'якими, залежно від чого може повністю змінюватись значення слова. Дякую, на все добре.